Як я жалкую, що не знайшла цю фарбу для речей раніше. Я б просто стільки собі речей врятувала, що навіть не можу передати. Конкретно ця, що в мене в руках, для відновлення кольору чорних речей. Вона працює набагато радикальніше, аніж серветки для відновлення чорного від бренду доктор Бекман. Також в лінійці є багато інших різних кольорів, це сині, світло-блакитні, сірі, золоті та інші кольори. Зараз я покажу мої джинси до прання з цією фарбою. Вони колись були чорними, але зараз вже сірими. Отже, ставимо наші речі на процес прання з використанням гелю для прання або капсули для прання чорного. Після прання одразу ставимо пляшечку з фарбою в сам барабан всередину до речей і ставимо процес прання без використання пральних засобів. Після того, як закінчиться цей цикл прання, дістаємо ось цю пляшку з фарби і ставимо на третє прання, але вже з використанням пральних засобів для того, щоб очистити машинку та речі від залишків фарби. Речі вже висохнули, і я можу сміливо показати результат. Мені здається, що слова тут зайві, результат очевидний. Ідеально чорні речі просто як нові. Замовити фарбу для одягу можна в нашому інстаграм-магазині «Чиста хата».